Сьогодні п'ятнадцяте січня, п'ятнадцятий день року в григоріанському календарі. До кінця року залишається триста п'ятдесят днів. Православна церква вшановує сьогодні пам'ять преподобного Серафима Саровського. Один з найбільш шанованих православних святих жив самітником, зцілював хворих і мав дар прозорливості. У тисяча дев'ятсот сьомому році Лі де Форест, американський винахідник, якого називають батьком радіо і дідом телебачення, запатентував вакуумний тріод – трьохелектродну вакуумну трубку. Цей винахід дав змогу перетворити радіо на практично використовуваний прилад для передачі голосу та музики. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. В Миколаєві засновано товариство фельдшерів, фельдшериць та акушерок, яке ставило собі за мету сприяти медичній освіті, просвіті та фізичному розвитку населення міста. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Верховна Рада ухвалила музичну редакцію гімну України. Цей закон підтримали триста тридцять чотири народних депутати із чотирьохсот тридцяти трьох. Відтоді державним гімном України є перший куплет та приспів пісні «Ще не вмерла України і слава і воля». Музика Михайла Вербицького, слова Павла Чубинського. Слова гімну затверджено законом про гімн України шостого березня дві тисячі третього року. У тисяча шістсот двадцять другому році народився Жан-Батист Мольєр, видатний французький драматург-комедіограф і актор сімнадцятого століття, творець класичної комедії, відомий за комедіями «Тартюф», «Дон Жуан» та іншими. Його творчість мала чималий вплив на подальший розвиток світової драматургії. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році Олександр Грибоєдов, російський письменник, дипломат, автор п'єси «Горе з розуму». У тисяча вісімсот п'ятдесятому році Софія Ковалевська, видатний російський математик, письменниця і публіцист, автор праць з математичного аналізу, механіки і астрономії, а також ряду літературних творів. Перша в світі жінка-професор математики. До речі, знайомство Софії Ковалевської з математикою відбулося в ранньому дитинстві. Стіни її дитячої кімнати в родинному маєтку через брак шпалер були обклеєні лекціями професора Остроградського про диференційне та інтегральне числення.
У тисяча вісімсот сімдесят першому році народився Агатангел Кримський, український історик, письменник, перекладач, один з організаторів і академік Академії наук України у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Знав шістдесят мов і, по суті, був творцем українського сходознавства. Кримський брав активну участь в українському національному житті кінця дев'ятнадцятого століття, вів переписку з відомими діячами української культури Борисом Грінченком, Іваном Франком та іншими. Будучи філателістом, здобув популярність як найбільший фахівець в області знаків поштової оплати, випущених Російським товариством пароплавства і торгівлі. У тисяча дев'ятсот сорок першому році без пред'явлення звинувачення Кримський був заарештований і засланий у Казахстан, де незабаром помер. Протягом більш ніж півстоліття сім'я не мала ніякої інформації про його долю. У тисяча вісімсот вісімдесятому році на Миколаївщині народився відомий український прозаїк Павло Ходченко, автор ряду повістей та оповідань. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році народився Осип Мандельштам, російський поет, прозаїк, есеїст, перекладач і літературознавець, один з найвидатніших митців-модерністів двадцятого століття. Був репресований, згодом реабілітований посмертно. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Мартін Лютер Кінг, американський проповідник і лідер руху за громадянські права тисяча дев'ятсот шістдесятих років, речник тактики ненасильства в боротьбі проти расизму. Нагороджений Нобелівською премією миру тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. І у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому Максим Дунаєвський, російський композитор, автор музики для кінофільмів «Д'Артаньян і три мушкетери», «Діти капітана Гранта» та інших. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, п'ятнадцяте січня.